Сьогодні, у нелегкий для України час, ми святкуємо поважний вік нашого закладу.
Я мама двох учениць. Старша дівчинка в 11 класі закінчує, менша в 9. Що я можу сказати? Ліцей супер. Навчання дуже мені подобається, рівень знань, рівень викладання. Вчителі наші дуже доброзичливі і вміють знайти підхід до дітей. Браво!
Я в цій школі десь 2 роки, і мені дуже подобаються ярмарки. Це просто дуже чудово і дуже цікаво.
Я в цій школі вже 9 років і хочу сказати, що тут мені дуже подобається все, і колективи, і вчителі, і взагалі наші традиції. Мені дуже подобається, не хочу переходити з цієї школи і надіюсь, що я провчусь тут до 11 класу.
Тут навчалася моя прабабця, ще інша прабабця, потім бабця після неї, мама, тьотя, і так вже по родину пішло. І таким чином вийшло так, що і у нас відправили з братом молодшим так само. Тому це вже як рахується, як майже четверте покоління, що ми тут в цій школі. Це взагалі для мене як родинні зв'язки, ну, типу, я не знаю, як пояснити. Це більше, ніж просто друзі чи школа. Це як сім'я, родина.
90 років – це велична подія, і не кожна школа у Львові може похвалитися таким ювілеєм. Хочу сказати, що школа з таким віком – це школа з величним досвідом. Відповідно, я щаслива, що моя донечка навчалася в цій гімназії і здобула там досвід, який дає можливість їй, напевно, що в своєму житті бути успішною і щасливою людиною.
Це лише початок. А далі буде ще більше, більше і більше.
90 років – це повноліття, це успіхи, це є прогнозування, що буде, і людина має досвід, це аналіз того, чого ми досягли і чого не зробили. Але історія закладу пов'язана із боротьбою українських галичан за те, щоб українські діти навчалися рідною мовою, мислили рідною мовою і зберігали ті традиції, які закладені в Галичині. І ми це продовжуємо і відслідковуємо. Тому добре ім'я і честь закладу – це є наше гасло, яке ми підтримуємо, яке ми закладаємо в наших дітях. І ми чекаємо від наших випускників, щоб вони були людьми успішними, якщо вони усвідомлювали свою ідентичність, що вони ніде, ні за яких обставин не загубилися, ні морально, ні фізично. Всюди давали собі раду і були конкурентоздатними і успішними на будь-якому ринку праці.
Перша українська гімназія на Галичині. Перша – це просто, перша – це складність. Перша – ми ведемо за собою, перша – це велика відповідальність. Ми це усвідомлюємо.